Відмова виконання бойових завдань. Бо страшно, ну реально. <laughs> А чому страшно? Знаєте, чому страшно? Тому що коли доводять задачу, бійці нічого не знають. І таке от, таке от совєтське: а він солдат, він не має думати, він має виконувати наказ. От вам і причина, чому цілі підрозділи відмовляються виходити на позиції. Бо їхній командир солдафон совєтський, який не розуміє елементарних, <laughs> як для мене, речей. І тому існують процедури командирського бойового інформування, які розкажуть: друже, ти живеш в цьому взводі, але ти частина великого батальйону. В батальйоні то, то і то відбувається, а в бригаді то, то і то відбувається. І я розумію, що чим живе бригада, що я не один, я частина великого механізму, який успішно воює, бореться і так далі. Я знаю, що я виходжу на позицію, я провів планування.